Співайте Богу нашому, співайте, співайте цареві нашому, співайте. Премудрість діянь святих апостолів читання, будьмо уважні, браття, у ті дні ті, що розсіялися від переслідування, яке сталося на Стефана, пішли аж у Филиппію, Кипр і Антіохію, нікому не проповідуючи слова, тільки євреям. Були ж деякі з них люди з Кипру і Киринеї, які, прийшовши в Антиохію, говорили до геланян, благовіствуючи Господа Ісуса. І була рука Господня з ними, і багато вірувавши навернулися до Господа. Дійшло ж про них слово до уст церкви, що в Єрусалимі, і послали Варва Варавву, що пішов аж до Антиохії. Він, прийшовши і побачивши ласку Божу, зрадів і молив усіх, щоб у постановлені серця пробували в Господі. Бо був чоловік благий, повний Духа Святого і віри, і прихилилось до волі народу до Господа. Вийшов Варнава в Тарс шукати Павла і, знайшовши його, привів його в Антиохію. Сталося, що вони цілий рік збирались у церкві і навчали багато народу, і ученики в Антиохії стали найперше зватися християнами. З учеників же скільки хто міг, постановив кожний з них послати за допомогу братам, що жили в Юдеї, що й зробили, пославши до старших через руки Варнави та Савла. Мир тобі, благовіснику, алелуя, алелуя, алелуя.
Алілуя.